Ми привезли студентів нашої освітньої програми «Пластичне мистецтво», художня кераміка, дерево, скульптура і метал. Ну, на те, для того, щоб вони познайомилися з музеєм в Опішному. Ось, також ми привезли договір про співпрацю.
Нове покоління, це у нас надія, перший, другий курс, хороші хлопчики, дівчатка, які дійсно відносяться по-справжньому. Я думаю, що з них щось буде.
Згадав свої студентські роки, коли нас, наприклад, відправляли на якісь мистецькі пленери, там, симпозіуми разом з викладачами, де ми спілкувалися, де багато було знайомств з різних куточків України. І я сказав, а чому б і нам так не робити зі своїми студентами, в яких ми викладаємо? Вони повинні дивитись, бачити, надихатись те, що ми бачили.
Я під великим враженням, і в мене весь час ну, таке відчуття, що я щось не побачила, наче щось пропустила, всього багато, і мені мало. Я розумію, що треба приїхати ще раз, а може два, може три, треба повторити, тому що наступні рази я буду бачити щось нове, що не помітила в перший раз.